Вітаємо вас! На календарі жовтень місяць, а отже, зовсім скоро нам можуть знадобитися генератори. Тому вкрай важливо завчасно перевірити та підготувати свій генератор до роботи. І саме сьогодні про це я вам розповім менеджер сервісного центру Гекоцентр. У цьому відео ми покажемо, як підготувати свій генератор до подальшої роботи. Зараз. Наш інженер Олександр буде здійснювати злив відпрацьованого мастила. З метою подальшого заміни на нове мастило. Мастило потрібно міняти або раз у рік, або по напрацюванні. Зараз наш майстер буде здійснювати заміну свічі запалення, також перевірить стан повітряного фільтра та пального паливного баку. Свічка, на жаль, вже. Потребує заніму, що відповідно зараз ми будемо виконувати. Хочемо акцентувати увагу на необхідність перевірки стану повітряного фільтра. Повітряний фільтр потрібно обов'язково перевіряти і здійснювати його очистку, а у разі чого потрібна і заміна. Також хочемо звернути увагу споживачів-генераторів про необхідність перевірки. Наявності пального в паливному баці і його стану. Обов'язково потрібно перед тривалим невикористанням генератора випалювати пальне з паливного баку або його зливати для того, щоб не відбувався застій пального в карбюраторі. Отже, щойно наш майстер провів професійне технічне обслуговування бензинового генератора, здійснив заміну свічі запалення. Очистив карбюратор від забруднення, очистив повітряний фільтр від забруднення, здійснено заміну мастила. перевірено стан пального, робимо фінальний запуск. Генератор працює справно, готовий до експлуатації.